Балончики з фарбою, пензлі та близько півсотні осіб. Миколаївські активісти разом з поліцейськими заходилися замальовувати написи на стінах. Тут можна почитати електронні адреси сайтів, де продають наркотики. Тож до цієї акції активно долучилися волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації.
Раніше наша організація на постійній основі проводила певні заходи разом з департаментом протидії наркозлочинності, разом з національною поліцією, з іншими структурами нашого міста. Але після вторгнення, да, країни-терориста до нашої країни ми це трошки призупинили, але знову зараз відновлюємо все це, проводимо семінари, лекції в учбових закладах та приділяємо всьому цьому увагу.
Волонтери разом з поліцейськими визначили адреси будівель, де є такі написи, та розділилися на групи у такий спосіб, щоб охопити найбільше локацій для замальовування.
Основна мета – це замалювання рекламних сайтів, щоб менше наші діти бачили ці надписи і не звертали увагу. Також насамперед це профілактика, і щоб і люди бачили, які повернулися до нашого міста, щоб поліція є, працює над цим в першу чергу, щоб було менше в нас наркотиків.
Тривала акція із замальовування небезпечних написів протягом дня. Наталія Худова, Сергій Овчаришин для НІС-ТВ.